Вітаю всіх! Тема сьогодні буде про те, чим може бути небезпечна крапельниця, яку капають у свої вени дуже багато людей. Тема важлива, тому що дуже часто після банальної крапельниці внутрівенної виникають ускладнення, які ми не діагностуємо, не лікуємо і про які треба знати вчасно. Нагадую, підписуйтесь, поширюйте, і ви дізнаєтесь, чим може бути небезпечна крапельниця внутрівенна або навіть простий укол в вашу вену. Я думаю, що у багатьох із вас, хто коли-небудь робив уколи у вени, відмічав, що вена твердіє, вена болить або навіть червоніє шкіра. Але багато людей на це увагу не звертають і, на жаль, лікарі також про це не акцентують увагу. Але саме це і є важливим, тому що затвердіння вашої вени після уколу внутрішньовенного, після любої крапельниці, це є ознака як мінімум флебіту, але частіше всього це тромбофлебіт. А тромби – це небезпечно і про них треба знати і вчасно лікувати, тому що ток крові несе їх до нашого серця, а потім виникають багато проблем. Тому якщо у вас після крапельниці затверділа вена, почервоніла шкіра, вам обов'язково треба перевірити ваші вени, чи немає там тромба. Треба зробити просте обстеження, це ультразвукове дослідження ваших вен, як мінімум в ділянці крапельниці. Це важливо, ставте вподобайку і обов'язково підписуйтесь. І відео поширюйте. Це важливо, тому що це вбереже ваше здоров'я.